Друзі, доброго вам всім дня. Сьогодні у нас 19 вересня 2022 року. Ну що, хочу показати свій невеличкий кущик, якому 3 роки. Це сорт винограду під назвою Талісман. Старий-старий сорт, який вже давним-давно забутий. Ну що, у мене це перше плодоношення. З приводу повної нагрузки не можу нічого сказати, тому що, виходить, ну тут гронок 7, так, десь 7 гронок, вони тут невеличкі. Грам до 300 такі. По характеристиці трішки можу то так сказати, але характеристика буде неповною, тому що кущ неповноцінний. З приводу нагрузки не можу нічого сказати. Але дещо, дещо скажемо. Друзі, ну що, отакої округлої форми має ягода талісмана, жовтого такого кольору, м'ясиста соковита м'якоть, приємний гармонійний смак. Ну, оце, друзі, в принципі, те, що я можу про нього сказати. Такий доволі непоганий виноград. Дивіться, лози визрівають, файно визрівають, я хочу так даже сказати навіть. Буду його також тримати. З приводу тріску є від 5 до 7 ягід на гронку підтріснуло, навіть тут ось є, бачите, деякі, але не критично. Не критично. Ну, вся гронка, вважаю, що ціла. Он де є така невеличка також гронка в бур'яневі, чи в бур'яні, чи як правильно буде. Ось дивіться, бачите, така невеличка. З приводу, коли він у нас визріває, созріває, визрівання цієї ягоди буде пізніше, ще він не готовий, ще йому потрібно десь недільку повисіти. Отак, а може навіть трішки менше. Ягода то пофарбувалася, але ще потрібно йому трішки побути. Але верхня ягода вже ось оса. Тут по-любому була, тому що ось пів ягоди вже з'їжджена. Так що якось так. Так, що у нас тут по ваговій категорії? Зараз хочу розломити ягоду. Подивимося, як вона тут. Так, є. Така ось ягодка буде, дивіться. Тому така м'якоть. Зараз ми зробимо. Подивимось, як вона, дивіться. Сік тече.
Соковита. Хочу сказати, що верхню ягоду я куштував, вона доволі така непогана, я сказав би. І по цукру. До речі, ось пальці липнуть. Але це верхня ягода. Так, давайте зважимо, що ми тут будемо мати. Але вона так, що й не зважиш. 8 грамів 56 міліграмів. Так. 8 грамів 75 міліграмів. Від 8,5 грамів, ну, я думаю, до 9 грамів буде. Там є деякі ягодки, що, мабуть, навіть будуть і до 10 грам. Але це не її кондиції, так як це перший врожай. І хочу сказати, що в майбутньому цей сорт винограду також розкриється. І ягода там дійсно здорова. Я бачив у мого друга, в нього не один кущ його росте, ягода до 28 грам. Також дуже файна, файна, файна ягода. Ну що, друзі, якось так. Такий коротенький відеоогляд получився. Друзі, бажаю вам у ваші домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне — це перемоги, мирного неба і міцного здоров'я. Будьте здорові, і все в нас буде Україна. Сьогодні у нас 19 вересня 2022 року. З вами був Толян. До побачення. Ще побачимось. Дякую за увагу.